Дюна Френка Герберта стала не тільки геніальним романом і неймовірною пригодницькою історією, що підкорила мільйони читачів у всьому світі, а й натхненням для створення однієї з найкращих настільних ігор світу під назвою Дюна Імперіум. А втім, сьогодні ми не будемо зупинятися на базовій грі, адже історія не стоїть на місці, і ми з вами отримали можливість ще глибше зануритись у цей легендарний всесвіт завдяки доповненню Дюна Імперіум Династії. Це доповнення ви можете використовувати як із базовою версією гри Дюна Імперіум, так і з піднесенням, яке одночасно виступає і як альтернативна версія базової гри, так і як доповнення. Сьогодні ми з вами розглянемо виключно нововведення цього доповнення, тож, якщо ви ще не знайомі з базовими правилами гри, спершу раджу подивитися відповідний відеоогляд на каналі Гікача, посилання будуть в описі. Дюна Імперіум Династії, крім нових карт Імперіуму й інтриг, додає до гри дев'ятьох нових лідерів, серед яких такі культові персонажі, як Чані, Дункан, Айдаго та Лієт Кайнс, а також сардаукарських офіцерів, які допоможуть вам ще більше зміцнити своє військо, і модуль технології, що запропонує вам скористатися геніальними іксіанськими винаходами й машинами. Отож, зараз ми розглянемо приготування з доповненням династії на прикладі гри Дюна Імперіум Піднесення. По-перше, розмістіть п'ять фігурок сардаукарів у потрібних локаціях, а саме сардаукар, віддана служба, доставлення припасів, вища рада та здобуття підтримки. У грі в чотирьох також додайте шостого сардаукарського офіцера в локацію зала засідань. Позосталу фігурку залиште біля поля в загальному запасі. Для своїх ігор ви можете використовувати її фішки сардаукарів замість фігурок, які також присутні в доповненні. Це суто питання смаку. Крім самих фігурок чи фішок, ви також повинні перемішати і покласти стосом жетони вмінь сардаукарських офіцерів, після чого відкрити чотири з них. Також додайте до гри нові карти Імперіуму й інтриг, затасувавши їх у відповідні колоди, як і карти конфліктів, що збільшують варіативність під час створення для партії колоди з десяти конфліктів. І як я вже зауважив, до боротьби за Імперіум долучаються чимало нових лідерів, і тепер ви можете вибрати будь-якого лідера як із базової гри, так і з цього доповнення. Ці приготування стосуються саме гри Дюна Імперіум Піднесення. Якщо ж ви граєте з першою версією гри Дюна Імперіум, незначні відмінності в приготуваннях ви зможете знайти на початку буклета правил. Отож, під час партії, якщо у свій хід ви відправляєте агента в локацію, де є сардаукарський офіцер, то можете витратити два солярії, щоб придбати і негайно найняти цього офіцера. Крім цього, щоразу після придбання сардаукарського офіцера ви отримуєте один із відкритих жетонів вміння, проте мати два однакових жетони ви не можете. Найнявши офіцера, ви можете розмістити його у своєму гарнізоні, або якщо в цей хід ви відправили агента в бойову локацію, розгорнути офіцера в зоні конфлікту.
Загалом ви використовуєте сардаукарських офіцерів майже так само, як і будь-які інші загони, тобто пізніше, під час партії, якщо офіцер перебуває у вашому гарнізоні і ви відправили агента в бойову локацію, то можете розгорнути офіцера в зоні конфлікту. Під час бою кожен ваш офіцер, що бере участь у конфлікті, дає два очки сили, а після завершення бою і отримання нагород ви повертаєте офіцера у власний запас. Проте із запасу ви не зможете просто найняти офіцера в гарнізон звичайним способом. Натомість, маючи офіцера в запасі, ви отримуєте можливість один раз за хід або під час дії відправити агента, або до розкрити карти, заплатити два солярії, щоб найняти одного сардаукарського офіцера з власного запасу, перемістивши його у ваш гарнізон. Зауважу, під час цього переміщення ви не берете додаткових жетонів вмінь. Поки в зоні конфлікту є щонайменше один ваш сардаукарський офіцер, то всі ваші вміння офіцерів активні і ви можете скористатися кожним із них один раз за раунд. Кожне з цих вмінь дає вам бонус під час ходу розкрити карти або додаткові очки сили під час проведення бою. Крім сардаукарів, нововведення не оминули й символів на картах Імперіуму, і тепер на цих картах ви можете побачити такий символ. Граючи карту з цим символом, ви можете розмістити шпигуна або за звичайними правилами, або проігнорувати шпигуна суперника та виставити свою фішку поряд із противником. Крім цього, у комірках розкриття деяких карт з'явився текст «Наказ шість плюс», і під час ходу розкрити карти ви застосовуєте цей ефект, якщо матимете шість або більше очок переконливості. Символ бою також зображений на деяких картах і дає змогу розгорнути загони в зоні конфлікту за звичайними правилами, наче відправляєте агента в бойову локацію. Також на картах конфлікту в цьому доповненні з'явився новий універсальний символ бою для гри у версію піднесення. Крім цього, у коробочці з доповненням династії ви можете знайти модуль технології, що надає доступ до іксіанських технологій і машин на кшталт того, що додає доповнення Розквіт Ікса. У грі з цим модулем перед партією покладіть поле іксіанського посольства біля ігрового поля, перемішайте до лілиць плитки технологій, розділіть їх на три однакові стоси і покладіть на відповідні комірки та переверніть по плитці в кожному стосі. Такий символ – це єдина можливість отримати плитку технології, тож, відправляючи агента в зелену локацію, ви можете сплатити ціну будь-якої відкритої плитки, а потім покласти її до свого запасу. Крім цього, якщо ви займаєте місце у вищій раді або маєте такий символ на своїх картах, то отримуєте знижку на придбання технологій. По-перше, купуючи технологію, ви відразу отримуєте її бонус придбання. По-друге, плитки технологій мають чимало корисних властивостей, які діють у різні моменти гри, під час вашого ходу розкрити карти, коли ви перемагаєте в конфлікті, наприкінці гри тощо. Властивість із таким символом ви можете застосувати лише один раз за раунд, перевернувши плитку, а на початку нового раунду відновити цю технологію.
Зверніть увагу, що вам не потрібно мати доповнення Розквіт Ікса, щоб грати з модулем технологій в династіях, проте на бажання ви можете поєднати два доповнення, щоб мати в грі ще більше плиток технологій. Наостанок зауважу, що в доповненні династії також є нові контракти і карти для гри з модулем Даптт у версії Дюна Імперіум Піднесення. Отже, ми розглянули всі нововведення, які чекатимуть вас у доповненні династії до гри Дюна Імперіум. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме доповнення вас зацікавило. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!